Уривок поеми "Кавказ". За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея тут орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Glory to you, dark blue mountains, frost and snow protect you. And to you, great-hearted heroes, God himself will help you. Struggle on, be triumphant, God himself will aid you. At your side, fight truth and glory, truth and holy freedom.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, рицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
За вас правда, за вас слава і воля святая.